Коли він вознісся, апостолів Молилися до Єрусалима, говорив, що зветься Єлеон, знаходиться тут із Марією, матір'ю Ісуса, та спитав його, якому прозвали Юстом, та знавши всіх, покажи з них своє місце.
Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, Господу помолимось, Господи помилуй. Масло, молоко, яйця та іншу поживу. Невимовною Твоєю благодаттю заради Пресвітлого
І кинули про них з них, і сповнилися всі Духа Святого, і почали говорити, склалися кажучи одне одному:
Прийдешніми святами, здоров'я, миру, Божого благословення. Благословляється і освячується пожива ця благодать.
які говорять галілеяни, нині і повірив, і тим, що шукає прилеглих до Галілеї, і заходять з Риму, де служінні вилю від Духа мого, і будуть пророкувати, і побивши руками беззаконних убили, але Бог воскресив його, відірвавши пута смерти, тому що їй неможливо було втримати його.
Благодаті Пресвятого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Здоров'я. Ще? Благословляється, освячується.
Бо Давид говорить про нього: я бачу вам про праотця Давида, що він і помер, і був похований, і гріб його у нас його і праворуч.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зі святом.